Всім привіт! З вами Наталія Сікула, туристичний оператор Еврика Тур. І сьогодні в цьому відео я вам покажу готель, який знаходиться в Єгипті, курорт Марса Алам, готель Dream Lagoons and Aqua Park. Поселилися в цьому готелі, вже обідали, вже була на морі, вже ознайомилася трішки з територією, вже навіть ходила на масаж. І зараз вам розповім, що як і до чого. Слідуйте моїм кадрам, все зараз буду коментувати, що будете бачити перед своїми очима. Постараюся максимально бути е, об'єктивною.
До вашої уваги перший позитивний момент готелю Dream Lagoon AquaPark and Resort, чотирьохзірковий, зауважте, що це чотири зірочки, він як оазис серед пустелі, дорослі пальми, кущі, дерева з різнокольоровими квітами, доглянуті газончики, все це неймовірно красиво. Територія готелю не надто велика, дуже зрозуміла. В основному двох-трьохповерхові корпуси такого рожевого забарвлення і нараховується всього чотириста вісімдесят чотири номера. Між ними посередині головний басейн, він в зимову пору року з підігрівом, але немає конкретних дат. Готель орієнтується по кількості туристів, а також від погодних умов, скільки гріти басейни. Тому біля них тусуються туристи, грає музика, аніматори проводять аквааеробіку, є різні також інші забави, і туристи таким чином гарно відпочивають.
Let's go, Nikki!
Тут ви можете взяти пляжні рушники, обмінюєте картку, яку вам видають при поселенні, на рушник, і так безкінечно здаєте рушник, берете картку, і так постійно щодня виходите на таку гарну терасу від пул-бару, в якому можна брати напої і сидіти дивитися на неймовірно красиві вигляди на море. Після тераси такий зелений газончик і широчезний-широчезний пляж, на якому розташовані різні атракції, в тому числі волейбол, в тому числі дитячий клуб, а також прямо перед вами такий шопінг-центр, де можна придбати все необхідне для туристів. Те, що ви забули, те, що ви плануєте придбати. Це може бути сонцезахисний крем, це можуть бути капці до моря, коралки, купальники, шляпи, капелюхи і так далі. І йдемо до самого пляжу. По ліву сторону, якщо ви звернете увагу, за верблюдом, там є дискотека. Щовечора відбувається досить гучна така класна дискотека до останнього клієнта.
Так, пляж тут гарний. Dream Lagoons, пухесенький, ніжно-жовтого кольору. Такі загородження, вони діють як на праву, так і на ліву сторону, такі типу з очерету. Такі пляжні рушнички нормальної якості видають, вони різних кольорів і також дають матраси. Сам лежак дерев'яний, вкрашений звичайною фарбою. Є дуже багато таких сміттєвих горщиків по пляжу, на них одягнуті е, мусорні пакети і все.
Відмічаю, що сам пляж дуже довгий і дуже широкий. Місця однозначно вистачає усім. Паралельно до лінії моря розташовані місця для рятувальників, вони теж сидять і слідкують за туристами. Так як пляж дуже довгий, то вхід в море теж різноманітний. Як бачите, є каміння, таке ніби наросше на пісочку з берега, а є ідеальні заходи в море. Але все одно я рекомендую вам брати такі капчики-коралки для того, щоб ви ні за що не переживали і безпечно, гарно заходили до моря на глибину.
Рекомендую мати такі коралки, такі тапочки, ви заходите в море і ви не переживаєте, чи у вас там щось коле, чи не коле. А тут вже ідеально чисто. Без камінчиків, без нічого. Мені по коліна.
Ще один позитивний момент в готелі – це його море. Подивіться, які неймовірно гарні переливи голубих кольорів присутні саме на цьому пляжі. Ви йдете, глибина вам по коліна, потім по пояс і так далі, і доходите до глибини. Звичайно, потрібно пройти метрів сто, але якщо ви відпочиваєте з дітками, то це навпаки дуже позитивний момент, тому що ви не переживаєте, діти будуть мати стабільно маленьку глибину. Потім ви доходите до глибини, там вже можете повноцінно плавати. І за цією глибиною знаходиться коралова шапка, яка стримує хвилю відкритого моря, а також в ній живуть різноманітні рибки, гарного кольору корали, і ви тут можете займатися снорклінгом і милуватися красотами підводного світу Червоного моря.
Ще класне море. Дуже-дуже-дуже.
Про суттєвий мінус готелю я вам розповім в кінці відео, а ви поки підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки, я буду рада вас бачити в своїх друзях. Ну і, звичайно, пишіть коментарі, чи вам подобається такий огляд детальний, чи потрібно скорочений. В готелі Dream Lagoon працює два головних ресторани. Один з них знаходиться прямо на пляжі, називається Coral Ресторан, а ще є Gardenia ресторан. Можна снідати, обідати, вечеряти в будь-якому, наперед не записуватися, не реєструватися, просто приходити і брати їжу, в якому хочете. Асортимент їжі в обох ресторанах практично однаковий, і ви просто ходите в цей ресторан, який вам більше сподобався. Наприклад, якщо йти на обід, то, звичайно, зручніше йти в Coral ресторан, оцей, той, що я вам зараз показую, тому що це максимально близько. А снідати, вечеряти дуже мені сподобалося в Гарденії ресторан, оскільки там ще працює барбекю, і ввечері жарять всякі смачні страви, і можна також вечеряти на відкритій терасі. Серед асортименту присутні фрукти, овочі, солодощі, гарніри, риба, свинина, куряче м'ясо, також говяже м'ясо, а також є окремо стіл для діабетиків, де можна брати дієтичні страви.
Beer?
Yeah, beer, white wine, red wine.
Угу.
Відмітила для себе, розповім вам, обслуговування персоналу ненав'язливе і досить приємне. Все, що вам потрібно, ви звертаєтеся, все вам допомагають, але ніхто вас за руки не ловить і вам там не мішає перейти дорогу. Продовжую показувати вибір страв, в тому числі є рідкі страви, які ми звикли куштувати. Обідаю, всім смачного і відмічаю, що тут смачно. Також білі скатертини, білі серветки, все як має бути. Повертаюся з ресторану до пляжу і е, прохід відбувається через такий сувенірний ринок. Хто хоче, може затриматися, щось для себе придбати.
Так, водичка просто з кулеру. Так, пиво бутилочне. А, beer можна? Угу, дякую.
Отже, ви побачили, водичка в біч-барі з кулера можна набрати, пиво бутилочне, міцні алкогольні напої за додаткову плату, а також імпортне морозиво за додаткову плату.
Тут в нас дитячий клуб повністю загороджено, є дерев'яні різні качельки, які знаходяться під кронами пальм, які створюють тіньочок. І такою неспішною ходою за дитячим клубом я проходжу зараз до спа-центру. На першому поверсі спа-центру знаходиться тренажерний зал. Він безкоштовний, його можна відвідувати безлімітно і з виглядом на море. І тут в спа-центрі можна замовляти процедури за додаткову плату. А зараз я вас беру з собою на вечірню прогулянку по території готелю Dream Lagoon.
На території є дуже багато дорослих пальм, які створюють такі великі-великі крони, які дають тінь. Також висаджено багато кущів, які яскраво цвітуть, жовте, фіолетове, рожеве забарвлення, біле. І таким чином роблять таку, знаєте, казку, ботанічний сад на території. Також є гарно підстрижені кущі, які теж надають свого такого, знаєте, своєї атмосфери. Ось так виглядає територія, і це повсюду. І дуже тішить те, що все підстрижено, заметено, немає нічого захаращеного і негарно виглядає. Також на території є дуже багато таких галявин, на яких висаджені кактуси. Ось такі кактуси-гіганти. Ось такі великі, гарні. Ціла-ціла така галявина, і по території є таких багато галявин. Ось бачите, буквально в мій ріст. Ось, і з цієї сторони, з цього крила готелю теж ось такі красоти. Ну, а тут, щоб ви зрозуміли, якого, е, якої висоти кактуси. Ось я стою і за моєю спиною кактуси. Тут мене потрібно дві, щоб ці кактуси, дерева прирівняти по висоті. Тобто дуже високі, гарні, соковиті, гарно доглянуті. Подивіться, лишень, яка краса, яка краса навколо. Дуже гарні. От хто любить території великі в готелях, хто любить зелені, уквітчені, доглянуті території, то це ваш готель. Так, ідемо на ресепшн. Ви знаєте, що я завжди бачу більше плюсів, ніж мінусів, але про мінуси теж скажу обов'язково, оскільки вони в цьому готелі є. Ось так.
Хочу сказати, що гостей в готелі відпочиває дуже багато. Ось такий гарний вхід на ресепшн. На ресепшені є такий хол з таким гарним ажурним цегляним куполом. Ось так він виглядає. Така гарна кладка цегли. Також столики, кріселка, де сидять гості, відпочивають.
Wi-Fi в готелі Dream Lagoon дають безкоштовний, і він діє, покриває лише на ресепшені, тобто в лобі-зоні. В номерах немає, тому і хто не має свого інтернету, приходять в лобі для того, щоб посидіти, попереписуватися і зробити деякі справи.
Аплікації на стінах красиві. Так, і тут у нас алкогольні, безалкогольні, а також соки, води, кава, чай. Так, як я вже говорила, в готелі повна загрузка. Дуже багато туристів відпочиває і, зокрема, з Польщі. Дуже багато туристів з Польщі. Чути постійно їх мову і на пляжі, і на морі. І ось коли вони проходять поруч, вони люблять цей готель. Так, переходимо зараз до зони басейну. Тут все зрозуміло. Виходите з ресепшена, проходите ось ресепшн, проходите такий острівець з кактусами. Тут така алейка, доріжка, корпуса пішли направо, наліво. І зона басейну. Басейн дуже гарно виглядає. Теж посеред басейну є такі, є такі острівці, на яких є рослинність, можна плавати. І одразу за басейном пляж і море. Так, глибина басейну сто двадцять сантиметрів. Це для дорослих. Дорослі сьогодні купалися, бачила. Е, також хочу, щоб ви звернули увагу. Е, так, шезлонги, такі дерев'яні, і на них гарні якісні матраси, столики, а також зонтики. Ну і українська мальва. Бачите, мальва така, як в Україні. І майори, бачите, вони зараз тут цвітуть. Надзвичайно ні, а тут, бачите, наші українські квіти. Так, тут круг рятувальників для того, щоб кинути комусь, якщо буде потрібно. Так, ну що ж, ідемо далі вздовж лінії басейну. Так, тут теж глибина сто двадцять сантиметрів. На початку сто десять сантиметрів. Комфортно зайти і плавати.
Так. Так, ідемо по дорозі, постійно є і сходи, і також понтони такі для людей з обмеженими можливостями. Я, до речі, їх тут теж бачила, а також для дітей, які є на візочках. Так, тут же такі декорації басейнів. Глибина сто десять сантиметрів. Так, проходимо мостик. Так. А тут же басейн метр шістдесят. Дуже добре, що всі підписані. Це важливо. Так, а це метр сорок і теж є такий острівець з пальмочкою. Насправді зона басейнів дуже цікава і велика. Повністю займає середину готелю, територію готелю. Тут відбуваються активності, є ворота для аквафутболу, волейболу і так далі. Аніматори тут активні. Кожного четверга в двадцять другій годині дискотека нічна, вечора живої музики, міні-дискотеки, олімпійські ігри, анімаційні програми. Так, тут у нас є скриня для грязної посуди. І тут же жива музика. Така гарна дуже тераса. Також є бар, можна брати напої і тут сидіти їх споживати. Так, і все, і ця доріжка до моря.
Готель дуже гарно і затишно виглядає в вечірню пору, все підсвічується, грає музика, така м, атмосфера відпочинку, літа, краси. Ось тут знаходиться е, ресторан, Корал ресторан, в якому я вам показувала обід, він тобто майже на пляжі. Ось так за рестораном знаходиться ще місце, де проводяться вечірні дискотеки. Аніматори тут активні, працюють постійно, починають зранку, дитячі шоу-програми теж відбуваються і закінчують дискотекою. Дискотека, хочу сказати, до останнього клієнта. Це теж великий плюс готелю. Але разом з тим, як вона на березі моря, то вона і нікому не заважає відпочивати і бачити свої сни.
Так як за межами готелю нічого немає, сувенірної продукції, де погуляти, так не тільки в цьому готелі, так взагалі в курорті Марса Алам, то тут є такий міні-ринок, де можна придбати
Речі, які вас цікавлять. Золото, магніти, статуетки, парфуми, картини, папіруси. Тобто все, що можна привезти з Єгипту. Також сумки, купальники, футболки.
Так як в Марса-Аламі відпочивають в основному туристи з Європи, то місцеві кажуть ціни в євро, але вони рівняють долар до євро один до одного, тому можете спокійно розраховуватися доларами. Також Марса Алам – це не той курорт, в якому потрібно робити шопінг, купувати речі, потрібні і непотрібні, оскільки тут все дорого. В порівнянні з Хургадою, з Шарм-ель-Шейхом ціни більше в два, то й в п'ять разів. Майте це на увазі і не купуйте, якщо вам це не є необхідністю.
Шматочок території теж вам показувала, вона тут дуже гарна, дуже, дуже. Уявіть собі, що Марса Алам – це, можна так сказати, курорт без місцевого населення. Там десь хтось проживає, хто працює на курорті і так далі. В основному це тільки готелі, які розташовані по першій лінії моря, і за межами готелю ніякої інфраструктури немає. Але все, що потрібно, є на території готелю. Це дуже класно, і території готелів дуже великі. В принципі, я думаю, що за сім ночей все обгуляти навіть на території готелю, щоб вистачало ще часу поїсти, покупатися в морі і бути в тонусі, гарно себе почувати, то враховуючи те, що території готелів тут дуже-дуже великі, то цього буде достатньо.
Так в готелі вітають іменинників, а такі в готелі відбуваються дискотеки. За участю аніматорів вони допомагають, створюють атмосферу, веселощі і так далі. Але е, після дискотеки не розходимося, я ще вам покажу головний мінус готелю.
Arriba, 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 arriba.
Ну, для того, щоб територія дійсно була доглянутою, зеленою, красивою, квітучою, за цим потрібно доглядати. І поки всі туристи сплять, зранку працівники доглядають за територією, все підливають для того, щоб це радувало туристів. Сподіваюся, ви чуєте, як зранку співають пташки. Ну а на сніданок я вирішила піти в інший ресторан, Гарденія ресторан, і покажу, з чим годують туристів.
Сніданок в ресторані готелю Dreams Lagoon Gardenia. Тут є два ресторани і можна двома користуватися для всіх відпочиваючих.
Ну що ж, а на сніданок у нас стандартно. Овочі, лайм е, є завжди, можна собі витискувати сік, робити салатики, також сир, також колбаски. Колбаски не куштувала, ніколи їх не куштую в Єгипті. Е, також кава, чай, кава, можу вам сказати, що хороша, е, саме з апарату. Таке рідко буває, але буває. Дуже смачні овочі, тушковані, вони дуже смачні. Хто полюбляє солоденьке, тут вам млинчики з різними добавками, тут вам випічка свіжа, ароматна, всього вистачає. Також не забувайте, врахуйте те, що головна перевага також цього готелю – його вартість. Він завжди коштує небагато. Тобто харчування, як на його вартість, абсолютно відповідає, абсолютно хороше і в тому числі смачне. Але є недолік, який зараз я вам покажу в кінці відео, який може бути для деяких туристів суттєвим, і вам не захочеться в цей готель. Додивіться до кінця.
Тут є зона з таким дитячим гарним басейном. Так, навкруги кактуси, корпуса. Також є пул-бар. Також є лінива ріка, метр десять. Глибина супер. І вона так, знаєте, пливе, пливе через мостики. І типу як захід в пляж. Дуже гарно. Метр десять. Кругом позначено, це важливо і це мені подобається.
Також в готелі Dream Lagoon є аквапарк на чотири водні гірки для дорослих і дві дитячих. Але він в зимовий період не підігрівається, а лише влітку і працює з десятої до дванадцятої, з чотирнадцятої до шістнадцятої години. Я вам його не покажу, тому що в мене був робочий візит, мені не вистачило часу, але повірте, він є сто відсотків і для літа можна ним користуватися. Ну а зараз покажу вам головний недолік готелю Dream Lagoon. Якщо він для вас є суттєвим, обов'язково передивіться, тоді будемо підбирати інший варіант для вашого відпочинку.
Марса Алам, готель Dream Lagoon. Так, заходимо в номер три тисячі сто п'ять. Ой, ну так. Так. Санузел великий, дуже великий, але все потребує косметичного або повного ремонту, це точно. Бо таке все покоцане. Водичка є, сейф є, холодильник є, але все таке ось таке. Так, столик на валізи, о, тарілочка з фруктами, навіть полуничка є. Так, дзеркало, телевізор, меблі старесенькі. Запах теж такий трошки характерний. Ось так. І що? Похоже на балкон, на терасу.
Тут краса. Оце краса. Оце с- в кімнаті жити не треба, треба на терасі. Так же гарно. Дуже. Так, починаю шукати плюси. Е, так, рушнички біленькі, такий хороший ворс. Е, так, є косметичні засоби. Угу. І просто відкриваємо шкаф. Тут просто полички, просто шухлядки. А, ще прайс висить. Ага, тут є ще така етажерка. Так, є ще одна розкладушка на е, цей, на валізу. І тут така в єгипетському стилі картина. Там ще така арка. Щось таке.